У Луцьку депутати міської ради винесуть на чергову сесію проект рішення про проведення перевірки законності будівельних робіт на вулиці Кафедральна, trinadtsять, а тому в подальшому вимагатимуть розірвати договір з орендарем компанією «МістоБудКонцепт». Забудовники понад тиждень тому на місці старовинних підземель вирили котлован, залили усе бетоном і, попри відсутність необхідних дозволів, продовжують зводити офісно-житлові приміщення. Про це під час засідання комісії з питань Ж К Г, містобудування та архітектури повідомив депутат Михайло Наход.
Оскільки забудовник не дотримується тих гарантій, які він давав, в міської ради є право ініціювати питання про розірвання договору, доручити юридичному департаменту і департаменту архітектури і містобудування підготувати позов до суду. А перед тим здійснити перевірки відділом архітектурної, відділом охорони культурної спадщини та, відповідно, департаментом Ж К Г.
Депутати від фракції «Громадянський рух Свідомі» підготували проект рішення і запросили на засідання комісії очільників відповідних структурних підрозділів, аби ті надали пояснення з приводу того, чи завершено археологічні дослідження на Кафедральній trinadtsять і чи має забудовник усі відповідні дозволи для початку робіт.
Ніякої інформації про цей об'єкт будівництва в системі не зареєстровано. В свою чергу, відділ охорони культурної спадщини посилався на листи від дванадцятого року від Міністерства культури про проведення археологічних досліджень і нібито присутні якісь висновки цих досліджень, які, на жаль, отримати не вдалося. Також відділ, вірніше, департамент архітектури і будівництва надав документацію від дві тисячі сьомого року про те, що нібито погоджувався якісь дані на проєктування цього будинку, і все.
За словами депутата, Національний інститут археології надав свіжий висновок, що археологічні дослідження на об'єкті Кафедральна trinadtsять були проведені на ділянці площею сто вісімдесят п'ять метрів квадратних та всього лишень один метр углиб. А забудовник вже залив близько п'ятисот метрів квадратних бетону майже на три метри вглиб, тим самим зруйнувавши історичні шари, які були виявлені археологами під час досліджень у дві тисячі шістнадцятому році.
Склепіння було видно, і ви всі можете долучитися і побачити ті скарби, які були знайдені внаслідок археологічних досліджень. Волинські старожитності проводили ці дослідження. Це і срібні гаманці з жіночими золотими каблучками, які знаходяться в історії, в музеї історії Волинського братства. Це і кухлі, які датуються ще сімнадцятим-вісімнадцятим століттям. Це велика кількість монет, і це реальний приклад того, що ми повинні зберегти для своїх дітей.
Однак для головного архітектора міста Луцька Веніаміна Туза таких претензій і порушеного кримінального провадження виявилось замало. Більше того, він не зрозумів, яким чином рішенням можна зобов'язати департамент містобудування та архітектури провести перевірку будівництва.
Пунктом першим там якраз і, і, і зобов'язують мене з- створити комісію якусь, да, е,
Зобов'язати? А я? Ні, провести перевірку.
Провести перевірку.
провести перевірку. Перевірку як? Ос- Особисто я маю вийти і в, в
Департамент.
Департамент. Ви можете, дивіться, ви, ви укладаєте,
як? Як? Ну от просто, ну, це, щоб це мало якусь юридичну силу, це має бути створена комісія, а не просто е, представник департаменту вийде, вийшов на місце і оглянув.
Приймаєте рішення на виконання пункту один рішення міської ради створити комісію.
приймаєте своїм наказом, створюєте з трьох своїх працівників комісію і перевіряєте документи, і виходите на місце і дивитесь.
Що, що, яке юридичну силу має така комісія? Ну, скажіть, будь ласка, мені.
Ну, якщо не бажати виконувати, то можна завжди знайти, чого не виконувати.
Рішення ради немає.
Член комісії Андрій Маруняк наголосив, що в договорі вказано, орендар має право зводити будь-які об'єкти лише за письмової згоди міської ради. Однак такого документу немає, а це підстава для розірвання договору оренди. Та головний архітектор каже, що містобудконцепт здійснює свою діяльність в межах дозволів, які отримані були ще у дві тисячі одинадцятому році попереднім орендарем Луцькмістобудом.
Так само застережую.
Він не отримував. Він не отримував в десятому чи в одинадцятому році дозволи.
Не зміг.
Всі дозволи ви їм поновлювали. Ви поновлювали містобудівні умови.
Е, весь перелік дозволів на той момент вони мали.
Ще одна підстава для розірвання договору – відсутність проекту консервації старовинних підземель до початку будівництва. Більше того, чи відповідатиме новобудова загальному архітектурному ансамблю старого міста, теж невідомо. І що цікаво, цією інформацією не володіє навіть начальник відділу охорони культурної спадщини Олександр Котис, що входить в його безпосередні обов'язки. Він каже, що майже бачив один проект по Кафедральній тринадцять.
Яка є якість того проекту, якість того погодження, яка є якість проведеної археології, це не є в наших, ну, ми не маємо інструменту перевіряти і ставити під сумнів це. Якщо міністерство погодило, грубо кажучи, Міністерство культури – це є наше по лінії охорони культурної спадщини начальство. Якщо вони погодили проект, ну то все, хай вони такі.
Який проект вони погодили? Який саме проект?
Ну, проект будівництва, робочий проект.
дві тисячі сьомого року?
Який саме проект?
дві тисячі тринадцятого нема.
У вас є цей проект? У вас є цей проект? То звідки ви знаєте, що погоджено?
Однак Олександру Котису навіть невідомо, що було вказано в археологічних висновках. Більше того, він не спромігся назвати навіть порядку проведення консервації таких об'єктів.
Порядок проведення консервації можете нам розказати?
Ні, ми не займаємося.
І це при тому, що саме Олександр Котис днями офіційно висловив позицію міської влади, буцімто будівельні роботи на Кафедральній тринадцять відбуваються законно і це консервація. Зрештою, депутати внесли до проекту рішення зміни з приводу термінів для проведення перевірки відповідними структурними підрозділами міської ради і у разі виявлення порушень законодавства погодили винести проект рішення про розірвання договору з орендарем.